Збройна агресія Російської Федерації вкрала дитинство в усіх маленьких українців. Кожному з них випало завчасно подорослішати. Кожна дитина України стала свідомим дорослим, що наближає перемогу на своєму місці. Сьогодні розповідаємо історію маленького інтелектуала, який зміг зібрати кошти на потреби З С У. Тимофій Компанієць без винятку космічна дитина. Хоча йому всього п'ять років, та зайвого часу у хлопця просто немає. Малий займається танцями, верховою їздою, малюванням та знімає тіктоки. В усіх починаннях його підтримують батьки. Малюнків у Тимофія чимало, тож днями Тіма вирішив: немає чого добру пропадати, і виставив свої роботи на продаж.
Марка Морозова сумка, Темченко Володимир Григорович.
Тимофій, мені п'ять років, це все я художник цих всіх картин.
Давайте поаплодуємо йому.
Я це все сам робив в Ванкантрі.
Також розважальна програма, яка відбудеться від команди Creative Land.
І можете купляти все, що захочете, за будь-які гроші.
Також сьогодні, хто отримає квіточок на безплатні аукціони, атракціони, від хочу заголосити, що сьогодні ми бачимо чудові виставки, роботи, це виставки так, і е, школи смілянської мистецтва.
Я хочу продати оці всі картини, а гроші на З С У, на велику-велику ракету, щоб на путіна запустили таку велику-велику ракету.
Давайте поаплодуємо також їм. Ну а ми продовжуємо.
Хочу, щоб в Україні був мир і скрізь був мир, і Україна перемогла.
Ну що сказати, мета хлопчини щиро відгукнулась у душах смілян, які просто не змогли пройти повз балакучого малого козака. Наша журналіст теж придбала одну з картин юного художника, ще й автограф попросила.
А ось така велика картина, да?
В Тіктоці Тимофій з мамою прозвітували, скільки вдалося зібрати на З С У.
П'ять, півтори тисячі, один, два, три, чотири, п'ять, дві тисячі, дві тисячі сто, дві тисячі сто п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, дві тисячі двісті п'ятдесят. Папа задонатив ще двісті. І що? І в нас дві п'ятсот. До речі, в нас ще є один донат на карту двісті гривень.
Зібрані дві тисячі сімсот гривень підуть на армію дронів, вирішили всією родиною. Тіма обіцяє створити ще купу шедеврів і продовжити допомагати Збройним силам України. Якщо, то він займається в студії Art Country. Сказав, шукати його можна саме там. Пам'ятайте, що кожен здобуває Україні славу на своєму фронті.